Які колеса. Ой. Не повертає, не хоче повертати машину. Взагалі не повертає, ні, не хоче. А ні, повертає, але тільки назад вона повертає. Не, не мо... Вона їде в інший бік, хоча я стрілочку туди пхаю. Кружляємо. Оу. Я хотів би до стінки торкнутися. Я хочу до стінки торкнутися. Може, будь ласка, до стінки торкнутися хоч задком. О, ми поїхали. Решта. Ой-ой-ой, що твориться з машиною? А, туди воно повертає як по маслу, от туди. А вже не їде рівно, якщо, звісно, захотіти. Вона тоді поїде. Я за карту вигляну. Ні. У, о, як? Вау, дивіться, де моя машина. Куди я машину запхав? Вау, дивіться, який я гараж знайшов. Ну добре, папа.